Фактично до заключних турів, а футбольори навіть до заключних ігор за топ-3 підсумковий. Ну а тут як здорово, друзі, забито перший гол у процесі матчі. Олексій Гарасюта над опонентом м'яча відправляє гол від Олексія, але й ушкодження зазнає Олексій Гарасюта. Дістався йому від суперника. Рефері підмітив цей момент жестом відкладений фол для футбольорів. М'яча футбольор свою ногу виставляв, тягнувся до м'яча ось цей 15-й номер. І зараз, друзі, знову момент за його участі. Зараз уже штрафний призначений. Зараз уже рефері виходить до 15-го номера футбольорів Литвина із гірчичником. Четверта хвилина завершував свої виступи у минулому сезоні і чекав на осічки суперників, аби, напевно, більшою мірою тільки олдфаги РКП пам'ятають Андрія і його проведення. Центр на Базарова, Кузовов. Кузовов з лівого флангу і після рикошету йде між до Вадима Базарова, друзі. Ром Титаренком, той розвертає на голкіпера. Олександр Поліщук м'яча тягне вперед. Поліщук продовжив на КП. Удар! Волков! Друзі, Волков забиває. 12-та хвилина. Андрій Волков вражає кут воріт Вадима Суліми. Контейнер бар над футбольорами. Подвійна суха перевага уже 2-0. На користь білосиніх. Зубенко не проходить це рішення, не доходить воно до партнера. Вибігають суперники. Гарасюта, добивання і знову Суліма, друзі. Удар! Гол! Вилітає ще один, друзі. Контейнер бар. 3-0. В захваті ця команда. Ці партнери. Філіпом і Смакаєвим, друзі, влітає третій ворота червоно-чорний.
Простріл від Кузовова в напрямку Чередника. І Смакаєв. Кузовов залишається. Кузовов! У ближній низом небезпечно. Лаполіщук відбиває. Лічені секунди до перерви. Чи ще з ударом футбольори. Чередник пробив. Футбольорам треба конче відіграватися. І вони саме тому зараз проводять ще одну власну атаку. Андрусенко перша тривала боротьба у фланзі. М'яч перемістився до центру, до Литвина. Він перемістився на право. Момент! Доб'є, доб'є, доб'є м'яча. Це Сергій Цибенко. Який хайлайт зараз міг він оформити. Але капітан сьогодні Олександр Андрусенко. Ну що ж робиш? Контейнер-бар просто-просто. Олександр Андрусенко в рамках ігрового дня суботи, що в складі фаната, що в складі футбольорів. Сьогодні спеціаліст по добиванню.
Більше так не пропускай.
Ключніченко, Чередник йде вправо. Чаю суперника. Чередник, простріл! Вставляє ногу. Момент! Момент, друзі! Влітає! Влітає четвертий у ворота футбольорів. 28 хвилина. 4-1, контейнер бар. Так, друзі. Андрій Гуртовенко. Зараз його мить взяття воріт від Андрія Гуртовенка. Втім, Ключніченко якимось локомотивом сьогодні зустрічає своїх суперників. Рідко коли виходячи непереможцем з... Дикий. Розпоряджається ліворуч, перш ніж закриється можливість суперник, простріл медаллю. Взагалі вдвох вибігали. І ще партнер був, ще Філіп Ісмакаєв, друзі, долучився. Ось він виступає автором голу. Нас 5-1. Контейнер бар. 5-1. Філіп Ісмакаєв. Дубль від нього. Пригадуємо той неймовірний удар у першому таймі із центру поля. Цибенко. Цибенко з лівої. Блок готовий ставити Олексій.
Простріл, момент може бути чередник. Зміг пробити кіпер Зубров. Удар. Андрусенко виставляв ногу. Розминулася нога Кепа все-таки з м'ячем. Вкидання від Поліщука. Клюшніченко. Момент Клюшніченко. Клюшніченко легко. Як же легко зараз забиває Клюшніченко. Друзі, 6-1 на користь Контейнер Бар. Сьогодні майже дублюється результат минулої очної зустрічі між цими командами. 6-2, зараз взагалі 6-1 момент на другий м'яч у футбольорів. Тим часом ще буде одна нагода. Базарович з правої, але вже й не цілить, як слід по м'ячеві дев'ятка. 22 секунди чистого часу до завершення.